Давайте поговоримо про Python. Що це таке, як він працює і як ви можете почати сьогодні. Усе це та багато іншого за дві хвилини. Запускайте таймер. Python – це поширена універсальна мова програмування, часто використовувана для машинного навчання та аналізу даних. Python був створений Гвідо ван Россумом та вперше випущений двадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ця мова настільки впливова, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому був випущений The Zen of Python, що є набором принципів керівництва щодо використання Python у найкращий спосіб пана Міягі. Є багато причин, чому ця мова популярніша, ніж Backstreet Boys були в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Перше, що Python дуже читабельний, як сказано в Zen Python, просте краще, ніж складне, і саме це відображає мова. Python також може виконувати безліч різних завдань від машинного навчання до аналізу даних, веб-розробки, тестування і так далі. Немає необхідності сперечатися, наскільки хороша ця мова, але як ми можемо її використовувати? Ви можете завантажити Python на офіційній сторінці «Початок роботи з Python». Після завантаження створення файлу з Python так само легко, як назвати файл і закінчити його на .py. Ці файли також називаються модулями. Потім все, що потрібно зробити, це надрукувати «Привіт, світ», і ви готові. Можете похвалитися перед усіма друзями, що ви наступний Білл Гейтс. Ви, напевно, чули про інтерпретовані та компілювані мови, так? Отже, Python є інтерпретованою мовою, що означає, що вихідний код перетворюється в байт-код, який потім виконує віртуальна машина Python. Це означає, що Python надзвичайно швидкий у розробці, але не такий швидкий під час виконання, оскільки код не компілюється і не виконується безпосередньо. Але чому ми повинні вчити Python? Мабуть, найважливіша причина – наскільки мова простіша для початківців. Якщо ви зовсім новачок у веб-розробці, моя рекомендація – вивчайте або Python, або JavaScript. Обидва варіанти будуть вдалими. Як ми згадували раніше, Python також надзвичайно універсальний. Ви можете виконувати так багато різноманітних завдань лише однією мовою. Нарешті, розробники на Python дуже затребувані. На платформі ZipRecruiter на цей момент є тридцять шість тисяч вакансій для початківців-розробників на Python. Якщо ви хочете вивчити Python і повністю оволодіти однією з найбільш актуальних мов у світі розробки, зверніть увагу на курс Zero to Mastery Complete Python Developer Bootcamp, де ви перейдете від початківця до експерта.